Українських атомників, вас, що таке наглядова рада, якщо вона
З робочим візитом Рівненську АЕС відвідав очільник «Енергоатому» Петро Котін. Виробнича зустріч на підприємстві відбулась за участі адміністрації РаЕС.
скільки там
Обговорюючи поточну діяльність компанії, Петро Борисович зауважив, що Кабінет міністрів України затвердив склад наглядової ради «Енергоатому».
я від вашого керівництва це почув. Приємній дуже ноті. Якщо є ще питання, зараз ремонт.
Це дозволить перейти на міжнародні стандарти корпоративного управління, а також виведе акціонерне товариство на новий рівень взаємодії із західними партнерами.
Ну, зрозуміло, тобто ігроналадка потрібна буде.
Зокрема, з'являться додаткові можливості для створення спільних підприємств та отримання інвестицій для будівництва нових потужностей.
Атомників, вас самих, тому
До слова, спорудження енергоблоків було однією з важливих тем зустрічі. Петро Котін разом із генеральним директором РаЕС Павлом Ковтонюком, головним інженером В'ячеславом Стояновим та присутніми на нараді керівниками обговорили стан підготовчих робіт.
певну кількість агрегатів, які могли
Разом з тим не залишили поза увагою питання створення житлового фонду для будівельників.
показувати на нас з вами пальцями, що ось вони не включили, і тому от у нас немає зараз.
Серед інших тем – посилення захисту енергетичних об'єктів та стан ремонтної кампанії енергоблоків філії ВП РаЕС. Зважаючи на загальну ситуацію в енергосистемі країни, Петро Котін наголосив на зменшенні тривалості ремонтних робіт без втрат їх якості.
На це, ну, підкреслити, що раз Віктор Федорович визначив своє місцеве місто, то вже це місто. Основне завдання наше до осінньо-зимового періоду, до початку, мати в мережі всі 9 енергоблоків, які зараз перебувають на території України. Звичайно, проблему б вирішила повернення Запорізької атомної станції в наш склад. Ми б повністю закрили всю потребу України в електриці. Але на сьогодні це питання, на жаль, не залежить в великій степені від нас. Основне не тільки скоротити ці терміни і надати електроенергію настільки потрібну саме зараз нашим громадянам, як також і забезпечити дуже високу якість виконання цих ремонтних робіт.
Тож надійна експлуатація енергоблоків передусім.
Атомників, вас самих, тому всі ці закиди про те, що це російські технології, ми це все відбиваємо.
Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, УІТЗГ РаЕС.